І це знову вольова перемога для донецького «Шахтаря». Розігрів був у матчі Ліги чемпіонів проти Янг Бойз, якщо таке можна назвати взагалі розігрівом. Але тоді ми вже подивилися, що характер у команди гірників є, і сьогодні вони це знову демонструють. Зоря була попереду у першому таймі, але в підсумку «Шахтар» все ж таки переміг з рахунком 3-1 луганську команду. І давайте розберемо цей матч більш детальніше. Було лячно за «Шахтар» після першого тайму чи ні?
Ну, мені особисто ні. Я думаю, що результат прогнозований, але не прогнозований хід матчу. Ну, тобто Шахтар повністю володів ситуацією, контролював матч. І, в принципі, хоча рахунок і був 0-1 на користь Зорі, але ми бачили, що, можливо, усього одна атака була за цілий тайм. І просто фантастичний гол Яцика, ну, як би так. Але я був впевнений, що Шахтар дотисне, тому що, в принципі, ну, краще вони грали на всіх ділянках поля, скажімо так. І Шахтар, ну, все, що можливо, робив, і індивідуальне входження в карний майданчик, і подачі, і удари, і з близької дистанції, з середньої дистанції. Ну, тобто все, що можливо, це вони робили, тому, в принципі, очікувано. Ну і плюс ми бачимо, що все ж таки фізично вони теж, навіть попри те, що вони грають в Єврокубках також, фізично більш готові.
Ну, і насправді 5 змін то було. Тобто деякі футболісти відпочивали після матчу з Янг Бойз. «Шахтар» перемагає, але, мабуть, все ж таки найяскравішим епізодом для вболівальників та й взагалі для нашого чемпіонату ось такі м'ячі – це справжня окраса. Як тут оцінити дії оборони «Шахтаря», Юрій Миколайович?
Як? <laughs> Ну, такі дали легко пройти, десь така велика перевага була, що думали, що буде на протязі всього матчу і без супротиву ми можемо захищатися. Але не все так легко було. Великі претензії до Різника, чому він не зловив цей удар. Взагалі не можу зрозуміти. <laughs> Звичайно, це жарт. Але дійсно, ну, індивідуальні дії гравця Зорі.
Вінісіуса.
Так. І
Вінісіус показав, да, чому він програє конкуренцію Коноплі, поки що так, в одні ворота.
да, тому якби треба відмітити дійсно.
Гарні дії Яцика і завершення, дійсно. Туди попав, куди практично не беруться ці м'ячі.
Бондар вже тут в дуже складній ситуації опинився насправді.
А там, да, так вони вже всі стояли на швидкості.
Головне це те, як легко дав себе пройти Вінісіусу. Програв боротьбу плече в плече, так в одні ворота.
Але після першого тайму ми побачили новий, не новий Шахтар, чи той самий, але той, що дотиснув.
Та ні, так.
Ігор Миколаївич сказав, от, коли ми в переговорці дивилися, коли перший тайм закінчився, каже, що тут буде 3-1. Це зайшли.
Та це щось таке не було. Ні, ну з великим запасом було. От Віталій Волочай говорив, що нелегко було. Нелегко, але з великим запасом. І то, що ті атаки, які накачувалися на протязі першого тайму, вони тільки не були реалізовані. Тут вже команда більш була сконцентрована в атакувальних діях і вже треба було забивати. Ну, і швиденько забили два гола, і все стало на свої рельси. Я думаю, ну, повністю заслужена перемога. І я не можу сказати, що вона така нелегка, але з великим запасом.
Я б сказав так, якщо Зоря робила автобус, навіть не автобус, автобус ще, такий великий, такий мощний, але не так низько треба було сідати. Трохи повище, можливо, але ми бачимо,
Ну, це так легко говорити, тому що трошки повище, як піднімається, зразу по 5 залітає. Тому якби все зрозуміло. Тут ну, просто це і гол, навіть пенальті, не зрозуміло, чому збивають.
Не обов'язково.
Не обов'язково. Оце пенальті, якби не обов'язково. Треба було давати вже гравцю, хай заходить вже в штрафну, вже там б'є, прострілює, а так збивати це фол.
я думаю, просто не встигав. Просто не встигав.
Ну, вже, ну все, відступай, вже хай йде вже до лінії, там вже хай і приймає. Ну, тут здорово розвернув.
А тут взагалі фантастично забив.
Та, тут. Да.
Вечір красивих ударів, так.
Ну, до речі, сказати, я хоч і вболівальник «Динамо» і Вереса, але хочу сказати, що Шахтар, на мою думку, ще в першому таймі повинен був бити пенальті. Я думаю, що там був момент, коли мав бути пенальті, арбітр мав ставити пенальті, да, коли там, я не пам'ятаю, десь 60-та або хвилина, коли по нозі влучив нападнику.
Пенальті.
Ми сиділи, теж розбиралися.
Ну, скажете нам, потім підготуємо цей момент, виріжемо там.
Ні, ну тут хороше завершення від да, Кевіна.
Просто
Те ж саме з розвороту, складний прийом і шикарні. Сьогодні можна сказати, да, два гола таких. Бачите, в них що там вони там
Бондаренко смішно дочекався, як закінчиться святкування.
третій гол. Логічний чи нелогічний? Ну, Джордан тут без питань.
зряче.
Тут дуже логічно.
По бразильці завершив.
Ні, дивіться, тут дуже логічно, дивіться. Зубков давав, як завжди, от вони дають. Він дає в розріз між воротарем і лінією захисту, розвертає захисника обличчям до воріт. І дуже важко, дивіться, захисник обличчям до воріт.
Та, ну, просто направ щічкою туди, вивів, стопу вивернув і просто вав, от вибив. Ну, я розумію, що важко. Ні, ну слухайте, ну, якби да.
Важче було так влучити, насправді, по м'ячу.
Ну це, ну, якби, як так.
Там коліном ударив, подивись.
Коліном, щитком, да.
Да.
Ну, таке, да.
Там
Неприємно, але так, якось так.
Некоординованість якась. Плюс, може, якийсь несподіваний відскок від газону.
Ну, але давайте так, цей гол вже нічого не вирішував, що 2-1, що 3-1, там різниці великої немає. Тому там остання секунда матчу, тому я думаю, це просто якби плюс є для Зубкова, що має гольову передачу. І плюс один забитий гол, можемо сказати, плюс іде в таблицю донецькому «Шахтарю». Але я, ну, так би впевнена перемога взагалі, там на класі, на всьому. Навіть той гол Яцика, воно, знаєте, не збив з рельс, і вони продовжували грати свій футбол. Ну, якби зовсім по-другому. Ми побачили такий більш агресивніший футбол, ніж в попередніх матчах. Мені, ну, зараз, якби «Шахтар», ну, подобається. От останні ігри, мені подобається їхня гра.
Не додається Младен Бартулович до списку тих тренерів «Зорі», які обігравали «Шахтар». Віктор Скрипник залишається останнім ще у 21-му році це було. Так що «Шахтар»
пропонуєте знову запросити, щоб обіграв?
На що ти так от натякаєш так злегка, так от?
констатуємо як факт. Констатуємо як факт.
Да.
Давайте переходити до коментарів з цього поєдинку. Є у нас думки від нападника «Шахтаря» Кевіна, автора забитого м'яча.
Кевіне, сьогодні по відчуттям у вас найбільше обіграшів, кросів?
Kevin, falando sobre seus sentimentos, hoje você tem mais dribles de sucesso, de fintas sucessivas, o que você acha?
Ah, foi um jogo muito bom para a equipe.
І я в першу чергу хотів би наголосити, що гра дійсно вдалася дуже гарно саме в командному малюнку.
Pude aparecer com dribles e ajudar com o gol. E estou muito feliz pela vitória.
І ми всі виклалися сповна на полі, і я дійсно що радий, що ми зуміли піти на міжнародну паузу, перемігши в сьогоднішньому матчі.
Занадто скромна відповідь. Потрібно повернутися до першого питання.
A resposta de você foi humilde demais, então temos que responder a primeira pergunta que ele fez.
<laughs> Ah, é que tem sempre que trabalhar, mas
Безумовно, потрібно завжди працювати.
eu sempre venho treinando bastante meus dribles, é uma qualidade individual que eu tenho.
І я вважаю, що ми всі багато працюємо, і я в тому числі на тренуваннях я завжди сильно акцентую на своїх сильних сторонах, якими, на мою думку, є дриблінг, власне, та вміння обводити суперників.
E hoje pôde ficar bem visível.
Мене ви теж вже двічі обвели, гарно уходите від питань. Скажіть, будь ласка, ось це святкування. Скільки потрібно часу, щоб запам'ятати всі рухи пальцями?
Esse jeito de comemorar o gol que você marcou, quanto tempo precisa para lembrar todos os movimentos para celebrar desse jeito?
<laughs> Ah, veio na hora ali, pela emoção do gol, emoção do momento. A gente fica muito feliz quando faz um gol, ainda mais quando eu tava um tempo já sem marcar.
Насправді, я не скажу, що це якась домашня заготовка, це все було в емоції, це все було в русі.
E hoje pôde sair esse gol e eu comemorei, tirei um peso das minhas costas.
Я дійсно був радий відзначитися та зуміти перевернути хід гри на нашу користь, тому можу запевнити, що це було на емоціях.
Захисники з Зорі створили складнощі саме для вас сьогодні?
A zaga do Zorya fez muitos problemas para você pessoalmente hoje.
Ah, isso é normal. A gente vai sempre procurar batalhar contra equipes boas.
Безумовно, проти них сьогодні було доволі складно виступати.
E isso é muito bom pra gente, bom pra eles também.
Однак я вважаю, що в нашому чемпіонаті ми завжди зустрічаємося із якісними командами, і це допомагає нам також ставати кращими.
Mas hoje saiu o vencedor e é isso que importa.
В гарному настрої Кевін, в гарному настрої Шахтар і збірники українські також, які поїдуть до національної команди. До цього матчу ще більш детальніше переберемося в підсумковій студії. Поки ж нагадаю, що преміум-спонсор показу «Вібет Україна». Разом сильніші. Ну і настав час таки перебиратися до Києва. Центральний матч 13-го туру української прем'єр-ліги. Динамо та Полісся зустрічаються між собою. Ми трошки так говорили про свої думки на старті сьогоднішнього дня. Не питатиму, чи змінилися вони чи ні, тому що цей матч ми чекаємо, але вже так одним оком пробіглися по складах і все ж таки до складів повернемося пізніше, тому що зараз у нас є включення прямо з стадіону імені Валерія Блановського. Там Елла Іванюкович працює, Елла Іванюкович збирає інформацію, Елла Іванюкович вже готова з нами ділитися цією інформацією. Тому, Елю, тобі слово.
Студія, хлопці, рада вітати вас зі стадіону «Динамо». Тут сьогодні гостює Полісся. У житомирян нині випробування лідерами. Так, в минулому турі була зустріч із Олександрією і, власне, перша поразка у чемпіонаті. Тож тим цікавіше сьогодні буде подивитись, як команда Імада Ашура доводитиме свої амбіції на найвищі місця у турнірній таблиці. А нагадаю, вже три поєдинки поспіль без перемог. До цього були нічиї із Колосом та Лівим берегом. Щодо кадрів, продовжує відновлення центральний захисник Чоботенко. На це йому знадобиться 4 тижні. Власне, він же пропускав попередній поєдинок із Олександрією. Тоді ж травмувався нападник Пайшау, його строки відновлення поки невідомі. Натомість вилікував своє ушкодження Лукас Тейлор, і сьогодні він вже перебуває у запасі. Більш тривалі ушкодження і відновлення відповідно у Макуана та Безкоровайного. Відповідно, Данило сьогодні і в цьому році вже не зіграє. Втім, основний склад у Імада Ашура в цьому чемпіонаті достатньо стабільні, бувають лише точкові такі зміни. Вони пов'язані із травмами та ушкодженнями гравців. Власне, знову бачимо у складі Богдана Лєднєва. Для нього цей поєдинок із підвищеною мотивацією, адже знаємо, він колишній гравець «Динамо», і зазначав перед поєдинком, що для того, щоб здобути Позитивний результат із «Динамо» сьогодні треба агресивно діяти від старту поєдинку і дуже чітко виконувати усі настанови тренерського штабу. А щодо «Динамо», тут все стабільно, принаймні, що стосується шаленого графіку «Динамо». А в четвер був поєдинок Ліги Європи проти Ференцвароша. Далі у п'ятницю прибули до Польщі, де тренувались у Любліні. І тільки вчора, власне, дістались з Києва. Ось рахуйте, скільки часу було на підготовку із Поліссям. Пам'ятаємо, що відновився Попов, він же виходив на заміну із Ференцварошем. А от на лікарняному залишаються Піхальонок, Себальйос і Шепелєв. Бачимо сьогодні вже і Ярмоленко у старті. І, звісно, цікаво, який настрій у «Динамо», адже був такий прикрий розгром на Євроарені. Знаєте, візуально його, звісно, важко зрозуміти, що там у футболістів на душі, але виглядали, в принципі, як і завжди, з усмішками на позитиві. Буквально кілька хвилин тому позаду мене розминались запасні гравці, <laughs> у них тут покотився до мене м'яч, Саня Караваєв кричить «Ель, пасуй!». Ну, тобто всі, знаєте, візуально, принаймні, розкуті. Тож цікаво, власне, і подивитись бій характерів, амбітних характерів сьогодні і поточних лідерів з верхівки турнірної таблиці чемпіонату України. Поки це все, готуємось стартувати. Студія.
Еля, як пас віддала? Точний на Караваєва чи ні?
Не дуже точно. Ще треба потренуватись трошки, але я чекатиму свого шансу.
Треба тренуватися більше.
Добре, зато точний пас на нас. Дякуємо тобі. Чекаємо від тебе наступну інформацію в перерві. Після матчу флешів гарної тобі роботи і найголовніше цілісного матчу сьогодні у Києві. Тепер же йдемо до стартових складів.
Мені здається, дуже важливо для «Динамо» і непогано для гравців те, що от нова гра відбувається так швидко вже через 3 дні. Після такої поразки 0-4 ти отримуєш дуже швидко шанс відмазатися і змінити настрій з мінусу на плюс.
Ні, ну там воно так, я погоджуюся, але все-таки два різних турніри. Є там Єврокубки, це одна там лист бумаги, є другий, якби чемпіонат України. У них в чемпіонаті України поки все very good. Якби все добре на сьогоднішній день, і команда в лідерах, і показує футбол, і гру, і результат, все якби є. Тому я думаю, що ці Єврокубки треба забути, та вже там якби це одна історія, а чемпіонат, я думаю, боротьба за чемпіонство – це все-таки друга. Я думаю, і Олександр Шовковський хоче стати вперше чемпіоном України, то якби
Щодо змін, то їх 4 в порівнянні з матчем проти Ференцвароша. З'являється Ярмоленко. Вперше з 6 жовтня він саме в стартовому складі. Ну і майже нова лінія оборони. Тимчик, Дячук, Попов. Сьогодні такий вибір. Дячук теж не грав давненько саме в чемпіонаті. Він зіграв з Ворсклою кубковий матч весь. А от в чемпіонаті виходить, що взагалі ще не грав у цьому сезоні. Травма, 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 потім лава запасних. А, з лівим берегом вийшов на 2 хвилини на заміну, і от все.
Ну і кубковий матч проти Ворскли.
Ну і говорячи про цю там ротацію, треба не забувати, що Дубінчак через вилучення зіграв дуже мало проти Ференцвароша, і він втомитися не встиг. І після вилучення Дубінчака була швидка заміна, поміняли Буяльського, який теж провів там буквально 30 хвилин. Сьогодні Буяльський знову в стартовому складі.
В стартовому складі, до речі, і Влад Кабаєв. Ми чули реакцію Олександра Шовковського після матчу з Ференцварошем. Звертав увагу на його невдалу передачу, яка призвела до першого забитого м'яча. Але от реакція Владиславу у основі, так що емоції все ж таки стихли. І говорили ви, що не факт, що Ванат буде, можливо, Гереро, але Гереро сьогодні розпочинає цей поєдинок з лави запасних, все ж таки робить ставку на двох Владиславів в атаці, плюс одному Андрію. Маю на увазі Кабаєв, Ванат, Ярмоленко. Така трійка атаки.
Ще в воротах Бущан забули за нього. Що 11 вийшли гравців, так Бущан.
Добре.
Вроді би і багато роботи зробив, да, в попередньому матчі, але...
Другий тайм все змазав. Так. Ну, результат команди.
Да.
Воротарських м'ячів там не було, здається.
Але хороша гра була теж, тому що пропущені м'ячі.
І видно було, як йому було прикро через ці пропущені м'ячі, коли він відбивав, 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 потім ці два голи поспіль, то Бущан там рвав і мітав.
Втім, навіть у меншості тоді «Динамо» мало нагоди забивати. Перший тайм і другий тайм – це ніби два різні матчі в нас були. Тому от сьогодні Полісся підходить до «Динамо». Говорили ми про те, що може бути розлючене, але і Елла Іванюкович сказала, що хлопці в гарному настрої. І так само, як Максим підмітив, що не було коли засмучуватися, розчаровуватися. Тому не факт, що Полісся сьогодні приїжджає, знаєте, до такого пораненого суперника.
Ну, це все, безумовно, «Динамо» пораненим не може бути, але малось на увазі, що Полісся, що «Динамо» не знайшло свою гру в попередньому матчі, і тому, можливо, Полісся може скористатися цим. Але я не думаю, що для «Динамо», повністю погоджуюсь з Юрієм, що це два різних турніри, і ми бачимо, що зовсім шанс є у Шовковського стати чемпіоном, і він буде використовувати максимально цей шанс. І сьогодні «Динамо» йде на другому місці, скажімо так, чесно. Тому що Олександрія виграла свій матч, і сьогодні потрібна тільки перемога, щоб залишитися на першому місці.
По Поліссю нібито все зрозуміло. Також порівнюючи з матчем проти Олександрії, який був ключовим для житомирян. Всього дві зміни. Замість Крушинського у центрі поля виходить Мельниченко і вже традиційно по ходу сезону Імад Ашур ротує між собою нападників. У попередньому матчі Кава Пайшао грав, сьогодні знову довіряється Луї Феру.
Пашао навіть немає заміни. Там я бачу, є...
Так, до речі, так.
Так, Пашао немає, там є Вендел зараз, якби ставка, бачу, на нього. Де Пашао?
Є Брістріч, да, цей вже напівзабутий.
Да, багато напівзабутих, Брістич, Матіч і так далі. Да, ну і то якби це точно, але от Вендела ми не бачимо Пашао, може там травма чи хвороба, а от є зараз Вендел, він виходив в попередньому матчі проти Олександрії.
Майсурадзе. Мав пару моментів там.
Та. Так, стикався з ним просто в Звягелі.
Угу.
Він був в оренді тоді якраз. Ну, хороші дані має футболіст, тому тільки десь теж має багато гольових моментів, але реалізація трошки шкутильгала.
Ну, подивимось, чи сьогодні взагалі буде багато гольових моментів у нас по ходу поєдинку. Зазвичай гучна вивіска не обіцяє цікавого футболу, і сподіваємося, що сьогодні цей стереотип переб'ється, і ми дійсно закриємо дуже красиво наш 13-й тур. Нагадую, що спонсор показу Вібет Україна. Разом сильніші, друзі. Динамо Полісся. Які тут ще анонси треба? Дивимося поєдинок лідерів чемпіонату України.